Ковбиця тупикнися, або ковбиця заткайся, кому як зрозуміліше. Саме таке визначення від сьогодні застосовуватиму до пані нардепки Мар'яни Безуглої, котра, працюючи на ворога щоденно і щоночно, шукає все нові і нові обличчя серед військових, щоб облити їх лайном. Чому ковбиця зараз поясню. Знаєте, що таке ковбиця? Це така імпровізована колода для рубки дрів. А ще то плаха для вбивства свійських тварин. У Гентиша на ринку ковбиця стоїть, у різника, котрий розтушковує свіжину перед тим, як ви її купите. З дитинства у мене та, та ковбиця, що я на кожному дворі у селі асоціюється з чимось мерзенним та огидним, пропитаним кров'ю. А серед людей ковбиця у мене асоціюється з повіями. Повія по мірі зносу. Часто повертається до мирного життя, одружується, народжує дітей і навіть стає успішною. А ковбиця, просочившись кров'ю, злітає під паркан і гниє там до повного розложення. От така в мене асоціація. Я хочу дізнатися, хто ви така, пані ковбиця Безугла, який ступень вашої зозулистості московитої. І я займусь пошуком інформації. Я витрачу на це час прямо зі фронту. 106 бригад забезпечуються сьогодні цукерками, котрі ми виробляємо. Ви, до речі, ще там покоперсайтеся своє єбало а всуньте. З чого ми ті цукерки робимо? Де ми беремо вибухівку, так і інше. Чекаємо вас у гості. З комісіями, ревізіями, перевірками спробуйте залупитися, підказую вам цю сторону. Від'єбіться, пані Ковбиця! від'їбіться, немає що додати. Знаєте, друзі, чим відрізняється безугла від, наприклад, журналістів, які розповідають про військо. Ну журналістів, яких ви поважаєте, яких ми поважаємо. Ну і військових блогерів, яких ми поважаємо, і про них розповідаємо вам в наших етерах. Ті, хто любить свою країну і цінує своє військо, критикуючи, допомагає війську, аби зміни настали, реформи настали. А ті, хто критикує військове командування і окремих героїв підрозділів, які не на думку тільки безухлої, а скоріше її керманича, бо сама вона нічого не робить, озвучують речі, які шкодять війську, є на нашу думку ворогами країни. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну, а я збігаю зроблю собі чайок для того, аби за секунду розпочати свіжий вечір. Будемо зараз, панове, карати. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Ну і з різдвом вас всіх погнали! Добре, Чим ближче до нового року, тим відчутніше у швайнохундів, як бачите, друзі, загострення Ленін в мавзолеї вже перетворився чи то на чайний гриб, чи то на комуняцьке желе під пліснявою. А росіяни все ще грають в піонерію. Ну нічого, це тому, що ці росіяни живуть напевно у відносному тилу, тому що у Белгороді, наприклад, свої способи святкування. Переважно фєрверки допомагають в цьому котики із ЗСУ. Друзі, я знову нахожусь на парковці. Большого Белгородського ТЦ. раніше я вам уже про обетонах гражданнях, які поставили на парковці. Ну, смотрите, к новому году їх украсили сніжинками. А як ваш город к Новому нового, як же це мило, правда? Сніжинка на укритті так празднічно, по-домашньому. А на новий рік ще й салют буде. Правда, запускати його будуть не із Білгорода, але Білгородці точно побачать. Навіть думаю, відчують можливо ще і до нового року. Коротше, буде весело. А як же зараз в Луганську запитаєте ви? Друзі, місцеві пабліки прям щиро тішаться, що на театральній площі Луганська ввечері крутять кіно, але є нюанс. Це не допрем'єрний показ Паддінгтона, дещо інше. Молода ж республіка. Це і вона ті групи. Все, все, что нажил, не по сильным трудам, все же поедет. Три магнита. В коментарях до новини уточнюють, для кого ця діч взагалі відбувається. Питають на вулиці ж людей, немає. Та які їбанько захоче в мороз дивитися, Іван Васильович міняє професію. Хіба що ті їбаньки, які на корпоративі у піонерів, наряджаються? Друзі, якщо трохи подивитися на інші луганські новини, то там є куди краще місце для ностальгування за Совєтським Союзом, наприклад, квартали, в яких сміття. Просто нема куди вивозити, бо народ наша республіка дуже молода. Таке благо цивілізації, як, наприклад, сміттєприбиральні машини, а вони просто ще не встигли заїхати. Але друзі, хто встиг доїхати, то це нова порція рекрутів до окупантів на фронт. Зустрічайте спецпідрозділ З бригади Алко -тигрі». Як Как позивно? Сліди круглий Круглий? Ні. Не, не знаєш позивного? Ні. Откуда рода? Івановка, одкуда рода? Фурманова. Ой, прям розриваюся. Хто ж тут мій любімчик? Рядовий коньяк і з роздутим точно навіть від коньяку єбальником, Чи може рядовий не має позивного, який навіть якби позивний і знав, то все одно би не міг вимовити. Давай, все побіжали. Побіжали. Давай, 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 давай. Так, один, второй. Давай, давай, давай тоже. Беру, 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 беру. Ну вот эти четыре подвижные, эти два вообще никакие. Все, развернулись обратно. Обратно, обратно, обратно. <coughs> Молодец, самый первый прибежал. Быстрее всех бегает. А прикидывается то значит. Давай. А? Один ещё двое. Проходи. Давай, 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 так, все понятно с вами. А зрозуміло, друзі. Мабуть, це і є ті самі добровольці, про яких розповідав Путін. Ну, ось ті, які тисячами щодня у військкомати приходять. Нам подобається норм. Але на такий алкобатальйон навіть касетний хаймарс шкода витрачати. Треба скинути їм з дрона пальоної горілки, і все. До утилізації защитників Родини залишилося 3, 2, 1. І свіже пакетованих учасників СВО набагато більше аніж про це говорить російська пропаганда. Ось мер Москви хильнув певно бокал напередодні свят і раптово бовкнув зайве. каже, що лише в один із великих лікарняних комплексів під Москвою приперли понад півмільйона покалічених та поранених окупантів. Блін, не заздрюємо вісім років мінімум. за дискредитацию СВО. Министерство обороны поставило, и в Орденовском центре современная больница. Сегодня там уже проходит реабилитация около 600 тысяч участников специальной военной операции. Он сам по себе и по масштабам, я думаю, самый крупный в нашей стране, и уникальный с точки зрения технологий. Мы там проводим необходимую медицинскую помощь, Необхідно операцію, якщо необхідно ще щось дляготавлює протези. Хм, а що ж таке? А як же ж патеріє? Чи вас вистачає лише на чергове недолуге і псо, як от нова різдвяна поробка? Друзі, тут є все. І злий, святий Миколай, і хороший дідусь-мороз. Ну і звісно, ТЦК з бусиком. Як же таку тему росіянам оминути? ты и Хапай, батька. Ничего святого. Це язиком потякав про нічого святого. Болотні тварюки, які запускають просто різдвяний ран десятками ракети та дрони. І щоб ви розуміли, у Скабєєвою та її муженька Попова є всьому цьому ВКС Росії нанесли масірований удар розміздя по української енергетики і воєнним об'єктам. Поводом для атаку став нальот українських дронів на Казань. І НПЗ в Ростовській Орловській областях. при цьому пиздять і не червоніють. Тобто, за приліт в будинок дрона, який відхилив від курсу, до речі, кривий російський реп, треба обстріляти всю українську енергетику хм. і цілком відкрито потім визнавати, що ну да, так і є. Це ми хочемо залишити всю Україну без світла законної цілі. на даний момент. Звісно, що в Харківській області без світла около полумільйона абонентів. Слова благодарності харкавчані можуть направлять Буданову і Зеленскому. На уже завтра дякувати українським терористам буде половина жителей Незалежной. Ну це зараз було образливо. Образливо, ну принаймні, пану Малюку, так точно. Чого це Буданову? Треба дякувати, а от іншим не треба дякувати. У нас не лише гур дрони запускає, але от нюанс сама ж російська пропаганда визнає, що це вже була як мінімум 13-та атака на енергетику від початку року. А на Росії там ні у кого питань не виникає. М? Якщо все так погано в Україні зі світлом, то чому доводиться, щомісяця знову і знову працювати? І чому це тепер росіянам треба напружуватись і з мокрими штанами чекати нового року? Mm? Есть серьезные политики, аналитики, которые не исключают, что в новогодние праздники, в период православного Рождества, от киевских нацистов и от их западных наускивателей можно ждать чего угодно. Як приємно, якщо вже лавров то, що говорити про інших. Лаврова пропагандисти до слова не просто так запросили на ефір. Захотілося поговорити про напрямок, куди вже дуже давно прямує Росія. Лавров ідеальний кандидат. Лавров сьогодні вперше прокоментував хамське заявлення зі про три букви. Туди на три букви узурпатор відправив Росію. Наш міністр розшифрував. З присущим йому чувством юмора і очень жорсткої іронії. Україні сказав Лавров, ми очень скоро ответимо. Суеті не нада, малий мені покажеться. Щось трохи підзабула з Про те, як Росію нахуй послали, з Лавровим, хоче поговорити. А от про те, як Путіна назвали довбойовим, щось не хоче. А що таке, Оля? Почому молчите? Товарищ Лавров! Нам не надо комментировать каждый его чих от этого Зеленского. Тем более, что он чихает регулярно, и все чихи разные, в зависимости от состояния организма. И вот, кстати, из, из его недавних перлов, когда у него где-то пару недель назад спросили, на что должна пойти Россия для урегулирования кризиса, он публично заявил, что Россия должна пойти на три буквы. На, на що повинна піти? На що повинна піти Росія? Бана на три букви, якщо що. Можна... А, оце і була ота жорстка іронія. Ну справді, дуже жорстко. Так от сказав, що аж страшно стало. Гроза російської дипломатії. Через кілька вопросов в том же интервью он сказал, что да, вот на второй саммит после Бюргенштока, когда мы уже подготовим весь ультиматум, вот на второй саммит Россию надо вызвать. І пред'явити наші требування. Ну, от якщо поставити два висказування от, на що до Росії для урегулювання, і що Росія хоче попасть, попасть на второй саммит, Я думаю, он в першій своїй фразі обозначив названня і смысл этого самого саммита. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Та й пропагандистам так весело здається, їм подобається, коли Росію та Росіян посилають нахуй в ефірі державного телебачення. Нам теж подобається. Як і наступні новини, друзі. Зараз срочні новини. Ще раз хотілося б уточнити: 9 граждан Росії вижили. Тобто всього 9 росіян по всій країні більше їх не залишилося. Ой, Боже, які гарні новини. До свят. 9 граждан Росії вижилі. а Ну так, не цікаво. Семь человек погибли, что с остальными пока неизвестно и обращают на себя внимание. Странные, непонятные отверстия в хвостовой части эмбраера. Что это было? Точно ли птица? Бисова Сначала Спочатку чеченцы подбивают цивильный азербайджанский летак своим кривым ППО, а потом Паніці направляють його на аварійну посадку не на території Росії, а в Казахстан через усе Каспійське море. Розумієте для чого, так? З надією, що десь там у воду впаде і докази тютю. -тю. А потім, коли всі бачать дірки від зенітних ракет у рештках літака Скабєва, така серйозним їбальником міркує. Точно лі були билі Хм. Загадка. Яка стидоба. Хоча така сама, як тримати на роботі психічно хворого Солов'йова. У нього тепер нова мета, друзі: боротьба з трансгендерами, готові сатаністами. Ми тут подумали, що це можливо є справжня розшифровка абревіатури СВО. Сатаніська воєнна операція. Ну це, в принципі це вірм' сатани. То есть мы воюем же даже не с Америкой и с НАТО. Мы воюем с либерально-демократическим. Каждый из этих слов не имеет никакого отношения к сущности этого режима. К либерально-демократической диктатуре абсолютного порока. Это чистейшая форма сатанизма, которая сначала захватила некогда протестантскую Америку и некогда христианскую Европу. Полностью их под себя подмяла. И выплюнула на поверхность вот таких омерзительных и мерзких тварей, как Байден и его администрация. Как Урсула фон дер Ляйн, Бербок, Як э, сушений дегенерат управляючої Канадою, як сшашений мразь, управляючий Францією. десь це ми вже чули трюдо дегенерат, Макрон, Мразь, Байден тварюка, і лише Володимир Адольфович, ясне російське сонечко, непокоїться за долю лгбт Церков після перемоги. Трампа. Рушится целое сумасшедшее количество церквей по той же Европе, Британии, всюду, которые построены на то, что да нет, это нормально, вообще не вопрос, и которые благословляют не только гомосексуальные браки, но и в которых служат пидорасы, надевая на себя рясы. Это же про Гундяева и РЦПшных попив, правильно? Ну, тут... Важко не погодитись. Очевидно, что Зеленский, танцующий в латексе со своим кварталом 95, это не случайность, это проявление их реальной сущности. Если у кого то були сумніви, то сейчас, коли ви смотрите на этого кокаинового мерзавца, то у віті, ну звісно, це ж вот это порок. Салавйову незручно згадувати, що Зеленський танцював на підборах ще в 2012 році, коли його з радістю в Москві зустрічали на корпоративах та концертах. У російському розумінні це ж вони спонсорували майбутнього Гітлера, але ні, країна ядерного православ'я тепер про це говорити соромець. Ми ж понимаем, що не случайно каждый раз, коли ти смотришь на представителя ЛГБТ мужика, корчучись бабу, то ти понимаешь, що це мерчайшая сатанинская пародія на женщину. От мені цікаво, а про свого сина Соловйов так само скаже? То й теж, скажімо, прямо на Шварценеггера не схожий. І як по деяку змі працювати йому подобається більше у загниваючій Британії? А не в Республіці Сахаякутія. Хоча, поки російські пропагандисти показово продовжують боротися із клятою Европою, в росіюшці вже давно не вважають росіян за людей і інші члени Великої Федерації. Ось, наприклад, дагестанські таксисти у Москві. бачать русських і одразу посилають їх подихати на фронт. Любо, братці, любо. Возьми! Мне на обі машини похуй, є ти такой гандон! Відеш, що перестроїться надає ти не даєш є похуй на твою машину. Я Там не похую, куди ти виложиш. Бля, і в Україну воюй, дура йобана. Бля за своїм мужем. Ага. І що раз повторієте, і якщо ви хочете друзі, щоб росіян по замовчуванню саме так зустрічали і проводжали водії тролейбусів та маршруток. Обов'язково підпишіться на наш канал і подивіться інші випуски вечора. В описі до цього відео є Patreon. А спонсоруючи наш проект, ви допомагаєте новим випускам бути. Цілую до зустрічі, друзі.